Вечір 23 квітня видався скандальним у дитячій спортивній школі №1. Охоронець пропустив дівчат до вбиральні, але згодом із погрозами вигнав їх із приміщення спортивної школи. Ми спробували розібратися у цій ситуації. А на початку пропонуємо подивитися фрагмент сварки, який учасниці конфлікту запостили по паблікам міста.
Открывай. Валите быстрее. Еще раз.
Саме в цьому приміщенні відбувся конфлікт між дівчатами та охоронцем дитячо-юнацької спортивної школи №1. Ми побачили, що чоловік у грубій формі із погрозами вигнав підлітків із приміщення. За роз'ясненням ми звернулись до начальника управління молоді і спорту.
До управління молоді та спорту Кам'янської міської ради звернулись батьки дівчат, які повідомили про випадок, який стався в будівлі дитячо-юнацької спортивної школи №1 на лівобережжі нашого міста. З метою негайного реагування на цей випадок ми зібрали збори трудового колективу.
За версією охоронця виходить, що він пішов перевіряти той факт, що нібито дівчата палять у вбиральні.
Одна особа підтвердила, що дійсно в цей день, в цей час їм було вчинено такі дії. Він образив цих дівчат, він посилався на те, що до нього звернулися батьки, які повідомили, що нібито дівчата палять у приміщенні цієї вбиральні. Однак трудовий колектив однозначно висловився, що ця особа не може більше працювати в закладі, де перебувають діти, і адміністрація комунального закладу «Спортивний комітет» прийняла рішення про його звільнення.
Охоронець же багато років працював на підприємстві. Раніше не було жодного випадку подібної агресії. Директор спортивного комплексу «Прометей» Андрій Дроговоз зазначив, що була скликана педагогічна нарада, де провели профілактичну роботу із педколективом спортивної школи.
Колектив засудив такі дії неприйнятні, тому було прийнято рішення про звільнення даного робітника з нашого підприємства. Це перший такий випадок, але були прийняті міри, була проведена бесіда з робітниками з приводу того, щоб такі випадки більше не повторювалися.
Всі ми люди, і у складний для країни час ми маємо розуміти один одного, і тільки в мирі і злагоді ми досягнемо єднання і здобудемо перемогу.